На м'ясо.
Якщо вони захворіли, вони мали утилізацію зробити.
19.07. Посивіли. Каже, я тут кожну корову знав. То моя територія. Воно собі.
Так, судове засідання оголошую відкритим. Значить, буде слухатися апеляційна скарга прокурора. Караван, це ви, так?
Так, ваша честь.
На постанову Шевченківського районного суду міста Чернівців від 7 квітня 2016 року. Значить, у нас ведеться технічний запис. Доповідьте про технічний запис.
Здійснюється технічний запис судового розгляду за допомогою програми комплексу Камертон. У судове засідання з'явилося.
Так, Струк є?
Я.
Володимир Іванович, давайте ми з'ясуємо ваші анкетні дані. Значить, прізвище, ім'я по батькові.
Струк Володимир Іванович.
Суддя Марчак за участю секретаря судового засідання Сабадаш, прокурор бере участь Караван. Ви довіряєте суду?
Довіряю.
Довіряєте. Також вам роз'ясняються права, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Вам зрозуміло ваші права?
Так, зрозуміло.
Прошу присісти. Чи будуть якісь клопотання до початку?
Є, ваша честь. Адвокат Попова Завгородня Сніжана Григорівна. В інтересах Струка Володимира Івановича. Мій, значить, підзахисний Володимир Іванович заявив суду, що довіряє суду слухати справу, при тому є обґрунтовані обставини щодо заявлення відводу головуючому судді. Тому, з вашого дозволу, прошу дозволити моєму підзахисному оголосити таке клопотання.
Будь ласка.
Відповідно до частини першої статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи.
Впродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав і обов'язків цивільного характеру або встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального або цивільного обвинувачення. Згідно статті 7 КУАП, провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Після призначення апеляційної скарги прокурором до розгляду в апеляційній інстанції та отримання мною судової повістки повідомлення про дату та час перегляду справи, мені стало відомо, що справа буде розглядатися суддею судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області Марчак <clears throat> Віталія Ярославовича, з яким я перебуваю у близьких відносинах, так як ми разом хрестили <clears throat> дитину нашого спільного друга Кіна Валерія Васильовича та є кумами.
Кого?
Кигана Валерія Васильовича є кумами.
Я вас не пам'ятаю.
Я мушу заявити свій факт.
Продовжуйте.
Відносно вказаних вимог закону, враховуючи дані обставини, та для забезпечення принципів судочинства, таких як законність, неупередженість винесення рішення по справі на підставі об'єктивного та на підставі доказів та внутрішнього переконання, та для того, щоб у учасників процесу не виникло сумніву щодо неупередженості судді в розгляді справи, вважаю за необхідним заявити судді судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області <clears throat> Марчак відвід. Керуючись частиною першої статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статті 7 КУАП. Прошу задовольнити клопотання про відвід судді судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області пану Марчак та передати справу для визначення судді для розгляду.
Дякую. Передайте, будь ласка. Значить, думка захисника.
Підтримую, ваша честь.
Підтримуєте, так? Думка прокурора.
Законодавство ніде не підтримує, що це на сьогоднішній день є предмет для того, щоб відвести суддю. Якщо ми брати чисто корупційне законодавство, є таке визначення, що таке близькі особи. І от я можу продиктувати от визначення, тут немає слова кум. Я заперечую, ваша честь.
Я зрозумів. Я оголошую перерву на годину.
Без малейшего понятия, даже не знаю, честно говоря, що там робиться.
Прошу присісти. Продовжуємо судове засідання. Ви знаєте, ви мене поставили в безвихідну ситуацію цим клопотанням.
Скажімо, в мене багато кумів, і я навіть не знаю, по 10, а багато дітей я хрестив. І я дійсно відверто не пам'ятаю. Ви вважаєте, що це вплине на об'єктивність? Вважаєте, так? Ну, добре, тоді, будь ласка.
Дозвольте, я ще одне слово. Шановний суд, повторююсь, довіра до суду є безмежна. При тому для того, щоб уникнути в інших учасників процесу сумнівів щодо неупередженості судді при таких обставинах, вважаю, що клопотання є обґрунтованим і прошу його задовольнити.
Добре, суд виходить на нарадчу кімнату.
Активні сумніви щодо
Задля уникнення об'єктивних сумнівів в інших учасників процесу щодо неупередженості судді при таких обставинах.
В якому нормативному документі хоч є кум? От мені цікаво визначення, що таке кум?
Є таке поняття, як неупередженість.
Ну, просто мені цікаво, думаю, можливо, десь ви читали, що таке кум.
суду, да?
Неупередженість, суб'єктивні неупередженість.
Упередженість. Неупередженість.
Да, щодо неупередженості.
Суддя апеляційного суду Чернівецької області Марчак за участю секретаря судового засідання Сабадош, прокурора Караван, адвоката Попової Завгородньої, розглянувши апеляційну скаргу прокурора Караван на постанову Шевченківського районного суду міста Чернівців від 7 квітня 2016 року встановив. До початку розгляду даної справи Струк заявив головуючому судді відвід, виклавши при цьому свої мотиви. Вислухавши клопотання Струка, думку захисника, яка підтримала клопотання, просила його задовольнити, думку прокурора, який заперечив у задоволенні відводу, суд прийшов до наступного. Струк заявив, що перебуває з головуючим суддею в близьких відносинах, оскільки вони колись разом хрестили дитину спільного друга та є кумами. Судді не було відомо про цей факт до початку розгляду справи. Задовольнити клопотання Струка про відвід головуючому судді Марчаку, передати справу для здійснення автоматичного перерозподілу та визначення іншого судді. Підпис. Вам зрозуміло рішення?
Зрозуміло, ваша честь.
Все?
Районний суд. Суд першої інстанції. Ні-ні-ні. Ну так. Да.